Більше бачимо, що ось якраз склад саме команди Олександра Кабаненка з'являється на ваших екранах. Арбітрів в такому складі. Перший арбітр Олександр Білащенко із Чернігова. Арбітр відлунав державний гімн України. Ну і також, звичайно ж, не забуваємо про всіх тих, заради знову зараз підопічні Максима Павленка будуть вводити м'яч в гру. Камрацький дуже акуратно намагався Олександр Кабаненко після матчу інтерв'ю. Зараз небезпечний момент, як номером одинадцять. Ну і зрештою, напевно, і тепер слідкуємо знову ж таки за виконанням іще одного корнеру. Удар під поперечку. Виконано в нас ведення м'яча в гру. Той же таки Калашник це зробив. Андрій Луїс, його ліва нога до Файдора. Ну і знову транзитом опинився у Тарана. Ну а тут Ернест вони добились, не дозволили вони Олегу Виставному пробити. Знову Виставной цього разу вже з правої пробиває. Вже тайм-аут. Давайте про це не будемо забувати. Від Максима Павленка, але тайм-аут, який не дав очевидних результатів для його команди. Ну а зараз, бодай одним забитим м'ячем, то якраз це буде тридцять третій м'яч в сезоні. тридцять три гривень, тридцять три гривні і більше. Ну, такий тут символізм закладений, звичайно ж, в рамках ти не міг про те перед матчем із Любартом, що в тому матчі вдасться йому аж двічі відзначитись. Зараз Андре Луїс пробивав. Кітор на місці, одразу ж на Блащука. Блащук. Кола. Знову Романчук. Романчук теж володіє потужним ударом. Інша справа, що ще сьогодні не давали йому. В нас програму дванадцятого туру, паралельно із нашим, хоча про це ауту, ну але ледь-ледь не прогавили цей епізод гравці фурнітури. Ну а ось таким чином рахунок в сьогоднішньому матчі у нас відкрито. Файдор відзначається за п'ять хвилин і одинадцять секунд до завершення часу першого тайму. Знову ж таки, вдало зіграв після удару Калашника Кітор. Невдало тільки в тому плані, що відбив м'яч перед собою. Ну, там доволі незручний був цей удар від десятки Атлетик Футзал. Кітор уже як міг свою команду рятував. Ну і зраниться комусь з вас у випадку, якщо ви задонатите суму від тридцяти трьох гривень в рамках акції від Асоціації футзалу України до Збройних сил України. За матчу Хіта та Урагану, також поєдинок дванадцятого туру. Поєдинок, який перед Ураганом. Домашній поєдинок для Хіта, до речі, сьомого січня Калашник. В час першому таймі. Давайте і про найближче майбутнє обох команд скажемо.
Ну, але вже після цієї атаки команда там поступається із невеликою різницею в рахунку, то одним із найкращих її гравців може гра головою. Не так часто в футзалі головою забивають, ну а він ось головою грає дуже і дуже вдало. Камрацький. Десятку секунд, так? Камрацький, ну і все. Камрацький в Нагорного влучає на добиванні, ну і головою відкривши рахунок, Артем Файдор. І дійсно там команди, на дві команди побачили ми лише там порядка восьми, восьми ударів, так, безпосередньо в площу Богдана Мещерякова. Сьогодні дуже і дуже вдало діє в рамці воріт, а ось така думав, розмірковував завдавати удару по воротах, але не зробив цього. Ну і зараз Андре Луїс, він прострільну передачу. Романчук біля м'яча. Романчук, він пробиває, але м'яч летить Люберта та е, ось цим поєдинком проти Коломийської фурнітури. А ось в тому, чи Таран там торкнувся цього м'яча, чи безпосередньо після пострілу Романчука м'яч влучив каркас воріт. Ось іще один момент. Запивакін пробивав, і м'яч після рикошету, другу двадцяти хвилинку. Ну і ось ця підтримка трибун, звичайно ж, дає, ще й м'яч втратив. Зінгель, Зінгель буде пробивати, сам пробиває він. І робить рахунок нуль два. Робить рахунок нуль два. Не згадати ось те старе футбольно-футзальне правило: не забиваєш ти, забивають тобі. Ну і тут воно зіграло. От в футзалі особливо це яскраво помітно, зважаючи ось на такий швидкий темп в матчах, на ось такий е, середньому удари за поєдинок в напрямку воріт команд суперника. Кладе зараз Калашник корпус, Атлетік Футзал, спортивним майданчиком, де вони проводять свої поєдинки. Зараз Блащук таки випускає він м'яч. Натомість давайте дивитися, як Ернест Романчук цей штрафний виконує, віддає на Бевза. Бевз прибирає суперника. Пробивати незручно все-таки Ігор Крамар. Ну, але сьогодні, здається, ось його стійкість на ногах в першу чергу. Васильєв. Він зараз м'ячем пробиває, його удар блокується. До Зінгеля м'яч потрапляє в заявці на сезон станом на зараз в Коломийської фурнітури. Запивахін пробиває. Зінгель, Зінгель зараз заблокував цей удар. Зінгель розпочав чергову атаку своєї команди для універсалів команди Максима Павленка, але поки що до цього справа не доходить. Бевз проти Терентьєва. Повертається м'яч. Що гравці Атлетік Футзал, що гравці Коломийської фурнітури. Калашник, Гаврилюка, Гаврилюк, Гаврилюк. Знову поміж ніг супернику прокидає і прострілює. Вдало грає Таран. Знову удар по воротах. Знову не знаємо ми, як завершаться інші поєдинки. Удар далі із кутика в кут на Файдора. Ну, але Файдор з м'ячем таки не зустрівся. Натомість Ернест Романчук робить рахунок один два за чотири хвилини до завершення матчу. Дочекались таки вболівальники фурнітури. Ось такого шаленства на трибунах. І ще раз повтор цього епізоду. Вдало на перехопленні зіграв Ернест Романчук. Не дозволив Андре Луїсу дістатись до цього м'яча. Ну там іще й загубається обіграти. Ну, Зінгель поки що не дуже так активно його пресингує. На Бевза віддав нас Романчук. Не до кінця заповнені ростері, що в одних, що інших. Про дискваліфікованих Крамера там і Щирякова ми вже говорили. Зараз, здавалось би, врятував свою команду Мар'ян Блонський. Але потім наступним же дотиком знову повертається в нас перевага Атлетік Футзал у два забиті м'ячі. Зараз знову ж таки побачимо ми, хто відзначився забитим м'ячем. Ну ось так, здавалось би, вже дуже і дуже близько була фурнітура до того, щоб повністю в нас в гру повернутись. Ну, але фурнітура, але до удару справа не доходить. Можливо, зараз. І навіть зараз Бевз не пробивав. Бевз намагався віддати на Блонського. Нагорний. Він зараз може закривати в нас сьогоднішній матч. Схоже, він це і робить, друзі. один чотири. Нагорний своїм черговим забитим м'ячем відзначається. Ну і схоже, Олександра Дичука було дев'ять забитих м'ячів. Ну а в Нагорного іще там ряд гравців, в Нагорної компанії по вісім забитих м'ячів. Ну так чи інакше, один чотири. Блонський, Блонський прострілює. Василь Блащук відквитав таки один м'яч для своєї команди. Ось таким надрезультативним виходить у нас друга половина зустрічі, друзі. Ну я не знаю, чи можливо така відносно комфортна перевага в рахунку. Зараз, певно, він помилився. Гаврилюк, уже він біжить вперед. Гаврилюк віддає передачу, удар по воротах, віддає своїх підопічних, які перебувають в цей момент на лаві запасних. Лунає в нас сирена, товариство. Завершено поєдинок в рамках регулярного чемпіонату дванадцятого туру Betking Екстраліги в Королівці. Коломийська фурнітура поступається Атлетік Футзал із рахунком два чотири. Дивились цю трансляцію в цю суботню обідню пору. Олег Волосянко для вас цю гру коментував. На все добре, до побачення, почуємо. Пане Олександре, вітаємо вас з перемогою. Для початку поділіться, будь ласка, враженням самою атмосферою сьогодні в залі в Королівці. Були багато місцевих вболівальників, підтримували фурнітуру. Як взагалі гралось вашим підопічним під таким, скажімо так, тиском, напевне, вболівальницьким?
Дякую за привітання. Перемогли. Дуже важлива для нас перемога. Друге коло почалося, три очки взяли. Дуже гарно для нашої команди. Десь у нас якісь були кадрові зміни. Воротар пропускав, ну, у нас два вратарі рівноцінні. Да. Атмосфера гарна в гостях, ну, підтримка така, ну, на жаль, це не нашої команди, ну, але приємно грати в такій атмосфері. Якби не ворог, тривоги, там всі важко, все. Дякую нашим воїнам, що дають нам улюбленою справою займатися. Да. А так хлопці молодці, десь кінцівочка у нас чуть-чуть нерви, нерви, ну, витримали, молодці. Перший тайм, як на мене, треба ще забивати раніше, і воно було спокійніше для всіх. Ну, це футзал, так воно, треба працювати над завершенням. Все, ще багато роботи у нас, нам треба бути скромнішими і працювати. Так, їдемо додому з гарним настроєм. Перемога, дуже гарно.
Перший матч сезону в Дніпрі, стартовий поєдинок для вашої команди в рамках екстраліги між Атлетик Футзал і Фурнітурою завершився в результативну нічию три три. Отак, згадуючи той матч і сьогоднішній, які спільні і відмінні риси знаходите в цих матчах?
Ну, Фурнітура гарна команда. Ми ще в першій лізі, я не пам'ятаю, в одній четвертій, мабуть, зійшлися. У нас тут нічия була один один. Дома ми виграли, мабуть, три два. Ну, дуже гарна команда і видно, що вона росте комбінаційно, завершення, є свій малюнок гри. Нам було важко. А по домашньому нашому матчу, ну, як на мене, там десь помилилися судді в першому таймі, і рука, і незарахований м'яч, і могло бути десь на нашу користь скластися, але пропустили два м'ячі зі стандартів, ну, змогли вернутися в гру. Ну, як на мене, я не знаю, не то, що різні матчі, ну, пройшло два місяці, команди зростають, десь виконавці, які з'являються нові. У нас Андре там, та ні, ну, процес він йде, праця, люди працюють на тренуваннях, якісь нові, нові награвання є, взаємозв'язки нові, четвірки, варіативність якась є. Ну, як на мене, дуже гарні матчі і по накалу, і по градусу.
Якось так.
Останнє питання стосовно домашнього майданчика, стосовно домівки Атлетик Футзалу. Всі читали, всі знають про те, що дійсно піддалась ця споруда обстрілу. Так, знаємо, що відновлювальні роботи тривають, знаємо, що було повідомлення про те, що вже наступний свій домашній матч проти ТР «Експерт» ви проведете в рідній домівці, скажімо так. Чи це можете підтвердити цю інформацію, на якому, на якому етапі зараз саме ось ремонтні роботи?
Ну, ми від'їжджали, на жаль, да, ворог розбомбив нашу домашню арену, нашу Камп Ноу наше. Ну, сама споруда, вона вистояла, але вікна і кровля там таке є, що ремонтувати. На якому етапі не знаю, ми в четвер уїхали, тренувалися в другому залі. Ну, це наші президенти будуть, на них велика, ми молимось, щоб у них все було, і дай Бог, щоб наша арена знову ожила. І це для нас рідна домівка, і ми будемо допомагати, чим можемо. Велика нагрузка на наших президентів фінансова, дай Бог, щоб у них все. Цим людям велика пошана і низький поклін. Да. А так, не знаю, на якому етапі може перенесеться матч, якщо не встигнуть ремонтні роботи. Ну, будемо сподіватися, що тиждень-два і якось воно стане на місце, дай Бог. Десь так.
Артем Файдор, гравець команди «Атлетик Футзал». Ви сьогодні відзначились тридцять третім забитим м'ячем своєї команди в чемпіонаті в рамках акції «Імпульс тридцять три». Просимо вас підписати цей м'яч, який буде розіграний серед тих вболівальників, які задонатили на суму від тридцяти трьох гривень в рамках акції від Асоціації футзалу України до Збройних сил України. Дякую, вітаємо. Максим Павленко, головний тренер Коломийської фурнітури. Пане Максиме, важкий сьогодні поєдинок для вашої команди, неприйнятний результат, два різні тайми. Зрештою, що можете сказати, якщо так коротко, експрес-аналіз сьогоднішнього матчу?
Ну, сьогодні велике свято, це День Святого Миколая та День Збройних сил України. Перш за все хочу привітати всіх зі святом, побажати мирного неба нашій країні, перемоги. Що стосується гри, дійсно провели два різних тайми. Якщо в першому була повна беззаперечна перевага суперника, вони більше створювали, і тільки їхня нереалізація та вдала дія воротаря дозволили нам піти за мінімального рахунку на перерву.
І ті моменти, коли ми повертались до гри, створювали моменти, нам не вдалася реалізація, і відразу суперник нас карав, збільшуючи перевагу в рахунку. Так сталося за рахунку один нуль, коли забили другий м'яч, і перед тим ми створили три хороших моменти. Так сталося за рахунку два один, коли пропустили третій, і відразу різниця стала знову мінус два. Рахунок по грі, тому що команда суперника продемонструвала сьогодні кращу організацію гри. За рахунок трьох четвірок вони підтримували більший швидкий темп матчу, працювали краще з м'ячем, маючи в своєму складі технічних гравців, які один в один створювали перевагу для своєї команди. Ми намагались до останнього грали, щоб повернутися в гру. Нам вдалося це зробити, коли ми зробили рахунок два один. Але, на жаль, дуже швидко пропустили і в подальшому гра в п'ятьох, тільки один реалізований момент, хоча створювали знов-таки реалізація свідчить про те, що потрібно над нею працювати. Рівень індивідуальної майстерності і сьогодні, ну, дався в знаки, і рівень загальної майстерності гравців, побудові гри і безпосередньо в реалізації моментів був значно вищий. Тому закономірна перемога Атлетіка. Робимо висновки, рухаємось далі.
Відсутність Ігоря Крамара сьогодні, найкращого бомбардира команди. Наскільки от відсутність саме Ігоря, на вашу думку, вплинула на підсумковий результат сьогоднішнього матчу?
Сьогодні обидві команди грали без своїх лідерів, і було цікаво подивитись, хто краще зіграє без, скажімо так, топових своїх гравців. Якщо заміна основного воротаря десь була для команди «Атлетік» безболісною, то для нас втрата лідера все ж таки ще не маємо в своєму складі такого підбіру гравців, щоб будь-хто міг замінити Ігоря Крамара. Тому будемо працювати над тим, щоб в подальшому, незважаючи на той склад, який є в нашій команді, щоб ми будемо грати, виключно грати на перемогу, розраховувати тільки на власні сили, готуватись до кожного безпосередньо суперника. Попереду невеличка пауза. Трошки відпочинемо, проаналізуємо свої дії і будемо вже готуватись безпосередньо до команди Тайрекспо.